дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року у місті Одеса відбувся напад військового на Антоніну ТОКМАКОВУ, у результаті якого Антоніна отримала тілесні ушкодження. За наслідками події зареєстровано кримінальне провадження, а обвинувальний акт з чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року перебуває на розгляді у Приморському районному суді міста Одеси.
Дмитро Олександрович, розкажіть про нашу справу щодо побиття нашої клієнтки ТОКМАКОВОЇ співробітником Т Ц К.
Да. Ну, от це ж питання щодо Токмакової Антоніни Юріївни. Основна теза така, що в нас все ж таки потерпіла сторона, яка приходить до судової, судових засідань і хоче бачити зі сторони обвинуваченого а, щире каяття та розкаяння в тому, що він зробив. На теперішній час, під час судових засідань, ні я як сторона захисту, ні Антоніна цього не бачить. І оце найголовніша проблема. Все ж таки, на мою особисту думку, офіцер Збройних сил України повинен бути, по-перше, чоловіком і вибачитись перед дівчиною. Все, що було е, до, після, є факт, є скоєння кримінального злочину, є розслідування, є кваліфікація. Так, вона не, не, не тяжка кваліфікація, але все одно це злочин. Це злочин, за який передбачена кримінальна відповідальність.
Наш опонент зараз не визнає свою вину у справі.
Він, він не визнає свою вину, крім того, сторона захисту намагається перекрутити ті чи інші події, щоб виставити саме нашу клієнтку в світі, який не личить, скажімо так, дівчині. Хоча вона ж побита, ну, в неї є тілесні ушкодження, в неї є е, посттравматичний синдром після цих всіх е, подій. Це все проблематика, з якою ми стикаємось у таких молодих дівчат, які стикнулися в своєму житті з проблемою насилля щодо себе. А коли це насилля не просто стосується е, там, чоловіка або співмешканця, це насилля зі сторони влади. Це ж все ж таки органи, які здійснюють ту чи іншу функцію е, мобілізації. Тому така ситуація, що касається дівчини, вона вопіюща. І, звичайно, цьому потрібно надавати огласку. І цьому потрібно повертати увагу. Тому що неможливо, щоб такі події залишалися незамічені, такі події залишалися суспільство осторонь. Це кричуща подія, у якій Дійсно, нема вибачення перед Антоніною. І це основна теза цієї справи.
Хочу звернути увагу, що ми з Дмитром Олександровичем максимально професійно та тактично працювали та працюємо. Ми намагались сторони примирити. Ми особисто з Дмитром Олександровичем приїжджали до керівництва Т Ц К, але, на жаль, наш опонент свою вину не визнає. Він вважає, що він все правильно вчинив, що нібито наша клієнтка, вона могла завдати будь-яку загрозу, хоча вона не представляла загрози. Він посилається на те, що він хворий, можливо, це так і є, у нас є таке припущення, але він на відеозаписах, якщо ви побачите, він бігав за нашою клієнткою приблизно там дві хвилини, він за нею ганявся, якщо можна так сказати, та бив її милицями. Він зазначає, мені особисто він сказав, я не бачив, кого я б'ю, хоча там було світло і все він бачив. Тобто на сьогодні він не вибачився, він не компенсував витрати, які понесла наша клієнтка, і, на жаль, ми не змогли з ним домовитись та примирити сторони. Тому ми будемо робити все, щоб суд виніс законний вирок по цій справі.
Да, важливо, що ми все ж таки за конструктив і позиція, правильно сказав Андрій, ми декілька разів намагалися це питання владнати, і воно починається спершу, це з вибачення. І цього вибачення нема. Ми ще не кажемо про матеріальні збитки, моральну компенсацію. Вона не становить якихось е, е, значних коштів. Але навіть основного, що не, е, не потребує зусиль, це просто вибачення, його наразі також немає. І тому дійсно для нас це така справа, яка бере за саме серце.
І, на жаль, нас дуже обурило, що співробітник Т Ц К вважає, що він все правильно зробив. Він зазначив, що е, йому відбувалося так, е, що він нібито знаходиться на війні, хоча він не знаходився в цивільному суспільстві, де наші громадяни. І ні в коєму разі жоден співробітник Т Ц К не має права завдавати шкоду нашим громадянам, тим більше дівчині.
Антоніна, чого ви чекаєте від цієї справи?
Е, Саме я чекаю вибачення від е, обвинуваченого та дуже вдячна адвокату Бакуліну та адвокату Андрію Смирнову е, за те, що ви зі мною рядом та на стороні закону. Так.
Добре.
Дякую вам.
Сюда. Каким образом тогда человек мог стоять в тот момент на костылях, и они не нужны были ему, если бы он был с ними в руках?
Як на вашу думку, удари він завдавав з наотмаш, чи це були удари, які були з особливою жорстокістю нанесені ваші словами?
Я считаю, что в тот момент это была особливая жестокость. И, и в тот момент это была особливая жестокость и состояние аффекта. Вот.
Ви бачили загрозу своєму життю, коли на вас нападали?
Да.
напали?
Да.
Шановний захисник, у мене до вас прохання, будь ласка.
Спостерігаємо за подіями по справі далі. Наступне засідання призначено на восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.